Електричні каміни Royal серії SKY. Особливості та види монтажу. У каміна є максимальний габарит, як бачите, з вушками. Ось. Якщо е, ви монтуєте у стіну камін, е, тоді робиться виріз в стіні максимальний, щоб у вас камін туди зайшов. Але потім у вас залишається виглядати вушка, їх зазвичай чимось там декорують якимись декоративними планочками. Ось. Можна також змонтувати так у стіні. Ось. Але у вас також залишаються вушки, видно. Їх також декорують або так залишають, кому як подобається. Якщо ж це у вас е, портал, коли можна завести камін якби зсередини і потім до стіни придвинути, тоді роблять виріз за вікном візуалізації з допуском там десь в один-два міліметри. То беруть оцей розмір вікна візуалізації і роблять ось так. Тобто він вставляється якби зсередини, і у вас цих вушок не видно. Ще одна особливість, те, що при монтованні даної серії електрокамінів усередині в ніші або в порталі має бути над каміном приблизно десь сантиметр, бажано два, простору для забору повітря в режимі обігріву. Ви бачите, турбіна знаходиться тут, в режимі обігріву, тут забирає повітря, спереду видає.